Що робити, коли шахраї взяли кредит і кредитор уже подав до суду? Досить часто до нас звертаються клієнти з тим питанням, що шахраї взяли кредит і вже кредитор звернувся в судовому порядку способом стягнення даного боргу. Що робити в таких випадках? Тут негайно потрібно вступати в процес, ознайомлюватись з усіма матеріалами справи і, відповідно, доводити суду, що даний кредит ви не брали і віддавати його ви не будете. Нещодавно ми виграли справу саме з даного питання. Тобто на клієнта взяли шахрайськими діями кредитний договір, і кредитор уже звернувся до судового порядку способом стягнення даного боргу. Ми негайно вступили в процес, ознайомились з усіма матеріалами справи і змогли довести суду, що даний кредитний договір наш клієнт не брав і віддавати він нічого не буде. Судом було винесено рішення суду, в якому відмовлено було кредитору у всіх позовних вимогах, які він заявляв. У відзиві на позовну заяву ми змогли довести суду, що даний кредитний договір клієнт не брав і кредитними коштами він не користувався. В нашому адвокатському об'єднанні «Правда» вже роками сформована позитивна практика з приводу даного питання, тому можете звертатись до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію.